Давайте з вами поговоримо про брекети і чому важливо, якщо у вас уже стоїть брекет-система, вам потрібно обов'язково працювати разом із остеопатом або ка ес те-терапевтом. Чому? Тому що, як ви вже знаєте, усі наші кістки черепа мають свій рух. І не лише кістки, а вся тканина, вся клітина і вся рідина, яка є у нашому тілі, має певний ритм. Коли вам на зуби ставлять брекет-систему, ось так зуби щіплюють, щелепа змикається і ритм нашого верхнього піднебіння, нашої максили, верхньої нашої кістки щелепи перестає рухатися, тому що саме брекети блокують ритм ось цих кісточок. Одна кістка, яка складається із двох частин, і вона має свій певний ритм в сторону і в звуження, в ширину і в звуження. І коли ми перетискаємо ось тут проволокою, цей ритм блокується і відбувається ось такий рух, ніби як хоче розширитися, але не може, щось не дає. В результаті цього починає звужуватися щелепа, вона не дає розширення, механічно звужується, і далі всі структури нашого обличчя, тіла починають скручуватися і виникають дисфункції. Тому обов'язково, хто ставить собі брекет-систему, повинен в комплексі працювати із ка ес те-терапевтом, аби розслабляти щелепу і ваша брекет-система не носилася два-три роки, а лікування відбулось набагато швидше і якісніше.